Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. першого листопада минула дев'яносто четверта річниця з дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. У Калуші в цей день традиційно урочистим віче вшановують пам'ять тих, хто віддав життя за волю і кращу долю України. Віче відбулося біля символічної могили січових стрільців у житловому масиві Підгірки.
Віче розпочалося молебнем за загиблих у боротьбі за українську державність. Серед присутніх були представники громади, влади та учні Підгорецької школи. Якщо попередні роки влада організовувала автобус для всіх охочих побувати на віче, то цього разу кожен добирався самотужки, і це відповідно позначилося на кількості людей.
Отець духовний звернув увагу, що в дев'яностому році тут були тисячі нас, а сьогодні. Але нічого, що сьогодні прийшли патріоти, справжні патріоти, котрі ділом підтверджують свій патріотизм і це, що вони є українці. І прийшла молодь, оця надія наша, надія нації. І вона буде після нас сюди приходити. Отче духовний, нічого, тут прийдуть ще тисячі.
Та попри це захід відбувався звично. Художній керівник будинку культури імені Антіна Могильницького Галина Бойко розповіла про важливі історичні події, які передували створенню Західноукраїнської Народної Республіки. Держава виникла після шести століть поневолення українських земель. Ідея волі ніколи не згасала у свідомості справжніх патріотів і втілилася в життя, коли Львів став знову українською столицею. На ратуші замайоріли наші прапори.
Листопадовий зрив. Саме таку назву дістала революційна акція, яка мала місце у ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові, коли без кровопролиття, без насилля було взято владу Центральним військовим комітетом. Ця ніч знаменувала собою відновлення державності на землях Східної Галичини, Буковини, Закарпаття після майже шістсотрічного їхнього іноземного поневолення. І новоутворена держава ЗУНР була зразком сучасної європейської держави.
Адже мала дієздатну систему влади.
Сьогоднішня незалежна Україна – це здійснена мрія наших дідів і прадідів, які відстоювали свої права і свободу. Шкода, що сучасникам інколи так бракує їхньої стійкості, патріотизму та націоналізму. І хоча Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, все ж вона була значним кроком у здобутті державності.
Це святе місце у Калуші для мене особисто, як і для багатьох калушан, має особливе значення. Саме біля цієї могили під час її освячення я вперше побачила сльози на очах у свого батька, адже на одній із кам'яних плит викарбуване ім'я одного з його старших братів, які загинули, воюючи у лавах Української повстанської армії.
Заступник міського голови Оксана Табачук та станичний братства Калуської станиці вояків УПА Степан Петраш поклали вінок на могилу січових стрільців. Протягом віче звучали стрілецькі пісні у виконанні муніципальної народної хорової капели «Прометей» під керівництвом Андрія Краєвського.
У четвер, першого листопада, до Калуського бізнес-центру завітали гості з румунського міста Сейнь, які є учасниками міжнародного проекту «Еконет». Разом зі своїми колегами з громадської організації «Центр підтримки економічного розвитку Калущини» румуни вчилися ділової англійської мови і спілкувалися з калуськими підприємцями.
У рамках програми прикордонного співробітництва між Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Україною, фінансованою з фондів Європейського Союзу, у цьому році стартував міжнародний проект «Еконет». Проект передбачає створення мережі економічного розвитку слаборозвиненої транскордонної зони. Виконавцем цієї місії є місцева рада румунського міста Сень Марамурешського повіту. До втілення проекту в життя залучені також місцеві ради міст Леурдіна та Копалнік цього ж повіту, а також громадські організації з Румунії та України, серед яких є і Центр підтримки економічного розвитку Калущини.
Співпраця з румунськими партнерами почалася з дві тисячі дев'ятого року, коли до нас з візитом приїхав пан містер Адоряну з Румунії, міста Сієнь, і відібрав людей, які Будуть працювати і навчатися в їхньому проєкті, коли вони відкривали українсько-румунський бізнес-центр. Ми там були на стажуванні з представниками міської ради, тобто я, і пан Соколовський, і Кусь. І з того часу ми налагодили тісну співпрацю з містом Сіїні цією міською радою. І в дві тисячі десятому році, коли організувався конкурс Євросоюзу, ми подали спільний проєкт з нашими цими всіма партнерами. І аж в дві тисячі дванадцятому році цей проєкт виграли. І з квітня місяця цього року почалася реалізація цього проєкту «Еконет».
Основною метою проекту «Еконет» є підтримка економічного розвитку в Івано-Франківській області та у повіті Марамуреш, розвиток інфраструктури підтримки малого та середнього бізнесу, а також розвиток бізнесу слаборозвинених районів прикордонних територій. На Прикарпатті румунські та українські спеціалісти розвиватимуть підприємництво у селі Зелена Надвірнянського району та у селищі Войнилові. На зустріч із румунськими партнерами прийшли представники управління економічного розвитку Калуської міської ради, спілки малого та середнього бізнесу «Альтернатива», а також калуських фірм «Дейсон» і «Вомонт», які спеціалізуються на виробництві продуктів харчування. Саме вони і влаштували румунам своєрідну дегустацію своєї продукції. Гості з Румунії, у свою чергу, запросили калушан взяти участь у традиційному ярмарку, який щорічно проходить у місті Сейні, і пообіцяли, як у найкоротший термін, надіслати умови участі, де будуть вказані вимоги щодо сертифікації товарів та правила митного контролю. А на завершення зустрічі усі прослухали коротенький урок ділової англійської мови, який провела викладач бізнес-центру Лілія Юрчишин.
Домагатися права на безвізовий перетин кордону з Польщею рішуче налаштовані активісти регіонального міжрайонного лемківського товариства «Бескидське земляцтво». Про це йшлося під час зібрання лемків Рожнятівщини, Долинщини, Калущини, яке відбулося нещодавно у приміщенні Бойківсько-лемківської світлиці музею в оселі Брошнів Осада.
Регіональне міжрайонне Лемківське товариство «Бескидське земляцтво» є підрозділом обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина», що об'єднує етнографічні групи українців переважно з регіону Бескидів, лемків, русинів, західних бойків, переселених з Польщі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, сорок шостому та п'ятдесят першому роках, а також їхніх нащадків. Районні, селищні та сільські осередки Бескидського земляцтва функціонують у Долинському, Рожнятівському, Калуському, Галицькому і Тисменицькому районах. Основним завданням товариства є збереження і примноження історії, культурних надбань, традицій, народного побуту депортованих з Польщі етнічних українців та популяризація їх серед громадськості. З цією метою Бескидське земляцтво організовує традиційні народні святкування, виставки, конференції, етнофестивалі, як, наприклад, «Кличе зелена неділя», та інші тематичні заходи, як на теренах України, так і на етнічних українських землях Польщі чи на її півночі, куди було виселено українців у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під час операції «Вісла».
Для колишніх депортованих і їхніх нащадків актуальною є проблема безвізового перетину польського кордону для відвідування прадідівських сіл. Іншою болючою темою є питання визнання на державному рівні уже народжених в Україні лемків постраждалими від депортації на рівні з їхніми батьками.
Так, перед лемками є дуже багато проблем. Найперша і найосновніша проблема – це те, що ми би дуже хотіли перетинати кордон безвізово, щоб могли відвідати могили наших батьків, дідів і побувати на місцях, де вони колись проживали. Бо це для нас і для наших дітей дуже цікаво. Є ще декого і живі батьки, яким теж хотілося б від... поїхати. І пан Кредісов обіцяв, що докладе всяких зусиль, щоб нам допомогти. І надіємось на те. Ми хотіли б, щоб нас визнали, тому що в кожного є якісь статуси, там, наприклад, діти війни чи ще якісь інші. А лемки поки що обділені такими правами і їх не визнають як якусь потерпілу сторону. Тому що треба це питання добре, досконало вивчити, проконсультуватися і думаємо, що в надальшому нам допоможуть, щоб нас принаймні визнали як стороною, яка потерпіла. Правда, не з наших вини, з вини колишніх керівників, але даний факт лишається фактом.
Непоправною втратою для всіх лемків стала раптова смерть у липні цього року в п'ятдесятип'ятирічному віці одного з провідних діячів лемківського руху, незмінного керівника бескидського земляцтва Юрія Марканича. Він був натхненником і організатором численних фольклорно-етнографічних фестивалів, інших масових громадських заходів. З його ініціативи у Брошневій осаді створено першу на Прикарпатті Бойківсько-лемківську світлицю-музей. Учасники зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять Юрія Марканича. На зборах також обговорювалося питання щодо виготовлення документації на виділення громадській організації земельної ділянки у центрі селища. На ній брошнівські лемки планують створити музей лемківської культури під відкритим небом.
Днями у Коломиї відбувся турнір із дзюдо, присвячений пам'яті майстра спорту чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. З-поміж ста спортсменів області калуські дзюдоїсти виявилися одними з кращих і привезли додому двадцять три медалі.
Михайла Гаріпова пам'ятають у Коломиї як знаного на весь колишній Союз спортсмена. Окрім того, що він був майстром спорту із самбо, дзюдо, вільної та класичної боротьби, його знали і як чудового футболіста. До участі у першому обласному турнірі пам'яті Михайла Гаріпова було заявлено більше ста спортсменів з Івано-Франківська, Калуша, Тисменицького, Косівського і Надвірнянського районів.
На татамі розгорталася вперта і безкомпромісна боротьба як між дорослими дзюдоїстами, так і між десяти-чотирнадцятирічними спортсменами. Підопічні тренера-викладача з дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Василя Клима виступили престижно, продемонструвавши високу майстерність. Як результат, калуська команда привезла сім золотих, вісім срібних і вісім бронзових нагород. Чемпіонами турніру стали наймолодший учасник змагань дев'ятирічний Андрій Ковальчук, Катерина Шеремета, Юрій Марич, Віталій Кузів, Володимир Возняк, Уляна Шудрава та Святослав Зубаль. На другу сходинку п'єдесталу піднімалися Павло Метенько, Тарас Перегуда, Остап Петрів, Богдана Бованко, Василь Антонів, Роман Шипош, Василь Феденяк та Ольга Когут. А бронзові нагороди вибороли Петро Метенько, Микола Николайчук, Роман Михайльонко, Андрій Левицький, Іван Терпеливець, Ірина Журавель, Тетяна Когут і Анна Шпитальна.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!